Зізнавайтеся, хто з вас заходив у соцмережу на секундочку, а виходив через годину, ніби щойно з паралельної реальності. Рецепти за п'ятнадцять секунд, новини за тридцять секунд, і все так швидко, що очі розбігаються, і головне, ти просто не можеш відірватися. Привіт-привіт! З вами ПсихоЛогічно подкаст про те, як розібратися у своїй голові. І сьогодні ми поговоримо про те, як короткі відео змінюють ваш мозок. Ви помічали, як контент став ще коротшим і динамічнішим? Це не випадково. Тепер все робиться для того, щоб зачепити тебе за перші три секунди, інакше прощавай увагу. Навіть цілі індустрії будують свій бізнес на тому, що ми залипаємо в екрани. І ось тут найцікавіше. У дві тисячі двадцять четвертому році Oxfordський словник назвав brain rot, гниття мозку, словом року.
Porco Dio e porco Allah.
Цей термін популяризували в інтернеті, щоб описати стан, коли ти почуваєшся ніби в тумані, а голова працює як старий комп'ютер. Експерти кажуть, що ця звичка, яку ми вважаємо невинною, реально перепрошиває наш мозок. Вона робить нашу концентрацію лінивою, пам'ять дірявою, а рішення імпульсивними. І це не прості слова. Нове дослідження в журналі NeuroImage показало, як компульсивний перегляд коротких відео змінює роботу нашої голови. Вчені провели ціле розслідування, використовуючи різні моделі та навіть сканування мозку, щоб розібратися в цьому феномені. Тож на основі цього дослідження ми зараз розберемо дві головні ознаки того, що короткі відео змінюють твій мозок, і, можливо, після цього ти подивишся на свій телефон зовсім інакше. Але це не точно. Гаразд, давайте поговоримо про перший, на мій погляд, найдивніший наслідок. Короткі відео, вони крадуть твій страх. Звучить як суперсила, правда? Але ні. Науково це називається зниження неприйняття втрат. Якщо простими словами, то в нашому мозку є такий собі захисний фільтр. Він каже: стій, друже, тут ти можеш втратити сто гривень. Так, ти можеш і виграти сто гривень, але чи варто ризикувати? Біль від втрати завжди відчувається сильніше, ніж радість від виграшу. Це допомагало нам приймати розумні рішення. А тепер увага! Дослідження в NeuroImage показало, що у людей, які постійно залипають у короткі відео, цей фільтр починає відмовляти. Чим більше ти скролиш, тим менше тобі боляче від можливих втрат. Твій мозок перестає рахуватися з ризиками, він бачить тільки нагороду і каже: вперед за виграшами. Чому так? Виявляється, у нас в мозку є такий собі центр аналітики, називається прекунеус. Це він допомагає зважувати всі за і проти, і у любителів коротких відео він працює не так активно, як треба. Особливо, коли на горизонті з'являється щось дуже цікаве, твій мозок просто перестає обробляти ризики, він стає сліпим до небезпеки. Наступного разу, коли будеш гортати стрічку, подумай, чи ти дійсно готовий тренувати свій мозок, щоб він гнався за швидкими винагородами ціною здорового глузду. Гаразд, якщо перший пункт вас не налякав, то ось другий. Помічали, що останнім часом почуваєтесь ніби в тумані, важко сконцентруватися навіть на кілька хвилин. І навіть найпростіше рішення, наприклад, що подивитися ввечері, вимагають надзусиль.
Це не просто втома, це може бути прямим наслідком твоїх звичок. Дослідники з NeuroImage виявили, що короткі відео можуть буквально уповільнювати обробку інформації твоїм мозком. Вони використовували складну модель, щоб виміряти швидкість, з якою наш мозок збирає та аналізує інформацію, перш ніж прийняти рішення. Простіше кажучи, вони вимірювали швидкість твого мислення. Коли ця швидкість висока, ти робиш швидші та впевненіші вибори. Але вчені побачили, що у тих, хто багато дивиться короткі відео, ця швидкість значно нижча. Це означає, що твій мозок накопичує інформацію повільніше, і навіть прості висновки стають для нього справжнім викликом. І знову ж таки, в цьому винний наш друг прекунеус, той самий, що допомагає зважувати наслідки. Він також відповідає за ментальну концентрацію і оцінку варіантів. Коли ця частина мозку менш активна, то і мислення сповільнюється. Якщо ти відчуваєш постійну розумову затуманеність і тобі важко фокусуватися, можливо, справа не у твоїй силі волі, можливо, твій мозок просто адаптується до швидкості контенту, який ти споживаєш, і це твій сигнал дати йому простір. Отже, виходить, що твій мозок, пристосовуючись до швидкого контенту, стає менш ефективним у реальному житті. Але що ж з цим робити? Я не кажу повністю відмовитись від відео, адже там є багато корисного, наприклад, подкаст «ПсихоЛогічно». Я пропоную навчитися свідомо споживати контент. У гонитві за постійною зайнятістю ми всі звикли, що навіть стояти в черзі без телефону – це злочин проти себе. Але варто пам'ятати, що іноді нудьга – це не так уж погано, це не марно витрачений час. Насправді, коли тобі нудно, твій мозок нарешті має шанс поблукати, як дика тваринка, і дослідити ті ідеї, які просто не можуть спливти у звичайному потоці відволікаючих факторів. Це допомагає підвищити твою креативність і навчитися краще вирішувати проблеми, адже в тиші ти найголосніше чуєш себе. Тож, перш ніж знову відкрити додаток для чергового уколу, запитай себе, чому я хочу це зробити прямо зараз? Подумай, чи ти шукаєш розваги, чи натхнення, чи, можливо, просто уникаєш тиші. І спробуй свідомо впустити у своє життя ці порожні моменти. Зроби звичкою прогулятися без телефону, просто подивитися у вікно або посидіти в тиші. Хоча ці хвилини можуть здаватися безглуздими, вони дають твоєму мозку можливість перезавантажитись, поміркувати і повернути свій природний ритм. Повір, воно того варте. Дякую за прослуховування та за перегляд. Якщо вам сподобалось і ви помітили у себе ці ознаки, не забудьте поділитися цим випуском зі своїми друзями, можливо, їм також стане у нагоді. Це був подкаст «ПсихоЛогічно». До зустрічі в новому епізоді. А ви бережіть себе та пам'ятайте, нехай ваш час витрачається на те, що ви обираєте свідомо, а не на те, що обирають алгоритми. Всього найкращого.